Так, вам Тихон хоче сказати дуже важливу інформацію. Давай.
Всім привіт! Це садочок «Вільні», і він найкращий у світі садочок.
Ось так то. Тому етичний кодекс – це саме про те.
Все, друже, стій.
Не як працівники, <laughs>
Сердечко мене взагалі від самого кодексу, тільки його скинули, я вже така, о, все.
Ти це записав?
Майже. В школі будуть питання мені задавати.
Однією із наших особливостей є те, що ми завжди відкриті до комунікації та завжди відкриті до нових ідей та нових пропозицій від наших клієнтів. Наш клієнт – це є центр нашої уваги, саме тому ми завжди зорієнтовуємось на нього. Дитячий садочок – це не просто спільнота. Ми велика-велика дружня сім'я. Саме тому ми не тільки виховуємо дітей та даємо їм знання. Ми до цього процесу залучаємо батьків. Тому у нас проходять різні інтерактивні та класні штуки для усієї сім'ї. Наприклад, сімейні дні або ми разом святкуємо різні свята. Саме тому важливим пунктом у нашому кодексі є відмінне ставлення до наших клієнтів.
Найбільше, що мені імпонує у бренді «Вільні», це те, що бренд має своє чітке бачення і місію. Також круто, що ми не тільки працівники, які прийшли на роботу, а маленька сім'я. Але водночас не забуваємо, що ми велика спортивна команда, яка підтримує ідеї один одного.
На мою думку, в етичному кодексі «Вільні» дуже гарно описано професійне ставлення та індивідуальний підхід до кожної з дитини. І ми, як бренд «Вільні» і вся наша команда, ми активно і кожного дня працюємо над тим, щоб ваша дитина була розвинена, щоб вона була дуже творча і щоб їй було комфортно почуватися в нашому садочку.
Прагнення до успіху – це те, що об'єднує всіх працівників екіпажу «Вільні». Ми постійно ставимо перед собою амбітні цілі та шукаємо шляхи їхнього вирішення. Дуже круто, що тато Робина описав це у етичному кодексі. Тому професіоналізм, відповідальність, креативність – це все про «Вільні».
Мені подобається, що кодекс «Вільні» орієнтований на людей та працівників, створюючи сприятливе перебування дітей і комфортне середовище для працевлаштування.
Прочитавши етичний кодекс «Вільні», можна чітко зрозуміти нашу місію, для кого створений заклад, для чого і які ми є насправді. Він допомагає нам краще співпрацювати з нашими клієнтами не тільки, а ще допомагає покращувати нам нашу роботу не тільки працівників, а й закладу в загальному.
Наш засновник закликає кожного члена команди до вдосконалення і високих етичних стандартів до всього, що ми робимо, адже якість – це завжди питання ставлення до себе.
Напевно, читаючи увесь кодекс, неможливо не помітити про те, що кодекс зорієнтований на наші моральні цінності та на наше моральне бачення усього процесу і усієї комунікації у дитячому садочку «Вільні». І особисто для мене таким важливим пунктом та важливою галочкою, яка стала отут у мене в голові, було те, що у кодексі жодного разу не прописано «ти зобов'язаний», або «ти повинен», або «тобі потрібно робити так і так», але дуже багато описано про те, що особисто я як вихователь, на що я маю право. Тому це, напевно, і було тим якимось поштовхом до того, що це те місце, де дійсно хочеться працювати, і це те місце, де панує справжня любов та підтримка один одного.
Мені найбільше сподобалося те, що за етичним кодексом, воно і насправді таке, що один одного підтримують, один одному підкинуть якусь класну ідейку, змотивують, надихнуть.
Тут нема такого одного прям ахті, тут всі такі потужні, чітко, ясно і по факту. Тому читайте кодекс.
Мені найбільше відгукнулось про благодійність, адже цим ми навчаємо діток з дитинства, з маличку, що потрібно піклуватися про інших, потрібно допомагати один одному. І дуже круто те, що садочок «Вільні» є, можна сказати, навіть амбасадором благодійних справ.
Чесно, я можу навіть, напевно, показати. Я навіть фотографувала, це важливо. Якщо я фотографую, то це вже оцей. Це дійсно, коли ти працюєш у вільних, головним твоїм завданням це ставати кращим і кращим заради діток, заради клієнтів і заради того, що ти робиш. Тому що, дивлячись особисто на мій ріст, який був, коли я прийшла сюди, і от зараз, я можу, напевно, десятки разів повторити, що я пишаюся в першу чергу собою, я пишаюся вільними, і я пишаюся тим, що ми створюємо, і я дуже пишаюся тим, що я дотична, правильне слово? До того, що я тут, і до того, що тут створюється.
Про особисту відповідальність, де пише: «Нічого страшного, це просто ще один день відповідальності».
Хлопчик хоче переступити одну сходинку, а треба переступати не одну, а через цілих 5 сходинок. Що я можу бути швидшим і кращим. Це все про вільний успіх, постійне прагнення рухатись вгору.
І так запам'яталося, треба бути версією ПРО.